Салют! Нарешті повернулись з влогами. Мої 8 підписників чекали дуже. Сьогодні буде влог про Львів. Про Львів. Аню, чому ми їхали у Львів?
Ми з цим молодим чоловіком ми зустрічаємось вже рівно рік.
Вже більше.
Ну, вже трохи більше. І почали зустрічатись ми у Львові на ратуші. Це було дуже романтично. І тому ми вирішили на наш рік стосунків поїхати знову у Львів.
Да, це було дуже символічно. Перший рік, всі діла. Такий дуже, дуже важлива дата. І так як ми тут живемо поряд зі Львовом, побачили таку можливість і захотіли відзначити його там, де це все і починалось. Їхали ми з Тернополя, це десь скільки дорога? 2 години?
2 години потягом.
Угу. Заплатили ми гривень 20, може.
По студентському.
Щось таке, да. Але дуже погано, що не було потягів зранку, і ми приїхали аж у четвертій. Так?
Зато я виспалась взагалі-то.
Вона і в поїзді спала, тому їй взагалі все одно де висипатись. От, доїхали ми швидко, приїхали в четвертій вечора, так як це зима, вже було темно. От, ще за квартиру переживали, ми знімали квартиру, а не готель, бо ми вирішили залишитись на 2 дня. І нам треба було щось готувати, щоб нам було що їсти, бо 2 рази на день мінімум треба їсти, а якщо у Львові ходити по кафешкам, я думаю, хто був у Львові самі.
Ми так і ходили, до речі. Ну, як по кафешкам, якщо це можна так назвати.
Не завжди, не завжди. У Львові ходити по кафешкам це дуже так дорого, а сходити в АТБ, яке, до речі, було біля нас, шикарна квартира, ну, в плані і розташування, і не тільки розташування, от, то да, в принципі, з житлом проблем у нас не було. Потім ми ввечері зібрались погуляти, вечірній Львів, зима, з погодою нам трохи не повезло, ми хотіли сніг, але як і рік тому у нас снігу не було на 16 грудня, так і зараз його не було, був дощ. Коротше, неприємна погода, але ми думали, вечірній Львів нам його компенсує. Плюс-мінус так і вийшло, вечірній Львів дуже гарний і зимою, і літом.
Стінка, це просто стінка.
Просто знайшли якусь приховану п'яну вишню просто з бомбезною локацією. Реально. Погано, що немає світла. Вау, просто вау. За територію однозначно лайк.
Поїсти ми не встигли, тому зразу по приїзду ми вирішили піти в Пузату хату. І, на мою думку, це дуже класна от альтернатива всім цим дорогим кафешкам, бо там можна реально бюджетно і смачно поїсти домашньої їжі, без всяких піц, стейків і...
Стейки там є.
Стейки там є, вот. Сподобалось тобі в Пузатій хаті?
Та ж чого ні? Там дуже смачно, і нам це обійшлось десь в 160 гривень з кожного. От ми взяли пюре, ми взяли якусь там курячу котлету, ще щось, щоб запити, і ми наїлись, ну, нормально так. Я поїла, я довольна. Все, хай Денис мене може вести кудись за фото. Ну що ти живіт знімаєш?
Не буду. Ну да, супер поїли. Ми ще потім під час нашої подорожі забігали туди пару разів, бо гроші у Львові розходуються дуже швидко, а їсти треба завжди, тому отак.
Денис не сказав той факт, що ми приїхали, ми буквально заселились, пройшло 5 хвилин, і у нас вимикають світло. Тобто і нічого зварити ми не зможемо, приготувати і так далі. І тому ми вирішили піти в Пузату хату. І також наша квартира знаходилась в центрі, і тому, коли ми пішли до ялинки, наша ялинка наша, чого наша, не знаю, вона просто не світилась. І ми дуже засмутились, але типу ще пішли погуляли по різним вуличкам Львова. І після того, як десь півгодини, годину ми гуляли, ми повернулись, і ялинка знову світилась.
Коротше, йшли, йшли і все-таки... О!
Дійшли до того, що ялинка почала світитись.
Все-таки побачили. Не знаємо, що тут по графіку, чи вімкнули світло, чи воно від генератора, але от щасливе дитя, я щасливий. Зараз будемо фоткатися. Дуже класне розміщення ялинки, вона була прямо перед оперою, точніше, і було пару класних ракурсів, з яких можна було пофоткатись. Ми пофоткались, очевидно. От, і так як в нас десь тоді вже приблизно увімкнули світло, а ми не шарили в львівських графіках відключення, ми не розуміли, скільки в нас є часу світла, тому ми побігли додому, заскочили по дорозі в АТБ і по приходу в квартиру почали готувати те, що ми там набрали.
Filled up your life with me. I filled up my life with you. You filled up your life with me. I filled up my life with you. You filled up your life with me. I filled up my life You filled up your life with me.
То отакий в нас вийшов перший день. Що тобі запам'яталось першого дня?
Квіти, які ти мені подарував. Просто подивись, які квіточки подарував Денис. У нас через годинку плюс-мінус уже потяг. Ми ще не вийшли, але ми фоткались квіточка. Квіти були дуже гарні, але через погоду я не змогла їх взяти у Львів.
Угу. Да, це трошки сумно. У нас є така традиція, що я дарую постійно Ані квіти, і вона або сама кудись їде, або ми вдвох кудись їдемо, і вони залишаються. Да. Але цього разу вони стояли, бо в квітковому, от вам ще один лайфхак, мені про нього Аня розказала, можна попросити в них спеціальний такий порошок, який треба... Кажи, кажи.
Щоб квіти довше стояли.
Угу. Засипаєш його в воду і вони стоять довше. З мене навіть грошей за нього не взяли, тому от користуйтесь. На другий день нашої подорожі ми прокинулись доволі пізно. От. Ну, в принципі, ми заслужили. Ми заслужили, ми здали сесію і поїхали відпочивати.
Ми просто всю ніч дивились «Кохання на виживання». От.
Да, дивились «Кохання на виживання», і що? І що? Може, колись і реакцію запишемо? Може, а може і ні.
Може.
Встали ми доволі, доволі пізно, і довольні, і доволі. Зробили всяку там рутину, почали готувати те, що накупляли вчора в АТБ,
Гречку.
варили гречку.
У нас було відбивні, також салатики ми до цього приготували. Ми нормально так поїли, ще трохи повалялись і пішли гуляти по вечірньому Львову.
Ну, гуляючи вечірнім Львовом, другий раз ми вирішили заскочити в один з двох таких великих ТЦшок у Львові. Форум, так?
Так?
Вот. Форум. Там аж три поверхи було, ми сподівалися всі три пройти, але трошки не повезло, але це вже потім розкажемо. Що тобі сподобалось у форумі? Що тебе здивувало там?
Ну, я вже там була до цього. Типу, мені там подобається те, що там багато магазинів, і ми самі так-то з Тернополя, і в нас в ТЦ доволі дуже мало магазинів, а там більше вибору, більше магазинів. От.
Да, там є такі магазини, як Pull&Bear, Stradivarius, H&M. У нас в Тернополі такого немає, у нас такі більш мас-маркет, тому походити там, повтикати, полазити, подьоргати, поміряти, це було дуже-дуже приємно.
Знаєш, що мене більше всього лякає, що в таких магазинах стоять ці чуваки, коротше, в піджачках, і вони на тебе так дивляться, ніби в тебе взагалі грошей немає, і ти просто бомж, йдеш, заходиш в їх магазин.
Угу.
Мені дуже сильно подобається, як виглядає естетичний місце. Як не виглядає Зара, тут прям класно. Понятно? Пішли.
Інтер'єр в ТЦшці був прикольний, там поставили дуже-дуже велику ялинку, там багато вільного простору, де можна щось і познімати, в принципі. Я тільки Аню вирішив познімати, бо ну кого ще, крім Ані, буду знімати. Після того, як ми погуляли, вже хотіли підніматися на другий поверх. Що сталося?
Нас замінували. Ну, не саме нас, то це замінували. Реально пройшли півгодини, я поміряла сукню, все добре, Денис просто стояв, чекав, щоб нарешті піти подивитись нормальні магазини. І тільки ми пішли в нормальні магазини, у нас зачиняється ТЦ. Чому, ми не знаємо, ще типу рано, щоб зачиняти.
Просто зараз всі люди йдуть.
Зачиняється. Скільки часу взагалі зараз? Давай я подивлюсь.
Не знаю.
Але просто про це нічого не сказали, просто сказали, що всі люди вийшли, і там впродовж якогось часу знову відкриється ТЦ.
Угу. Тобто нічого не казали, ми хотіли підніматись і по цьому, я не знаю, як сказати, в гучномовець, якась жінка просто сказала, що ТРЦ «Форум» припиняє свою роботу, прохання всіх працівників, відвідувачів вийти.
Шановні відвідувачі та працівники, інформуємо вас, що торговий центр «FORUM LVIV» завершує свою роботу. Просимо вас, зберігаючи спокій, покинути будівлю. Робота торгового центру відновиться найближчим часом.
Ну, ми вийшли, трошки постояли, там було дуже багато народу, сподівались, що може його там відкриють, але вирішили вже не чекати і пішли гуляти далі знову по вечірньому Львову, по місцям, які ми ще не відвідали.
Ну і гуляючи знову вечірнім Львовом, вже в п'ятий тисячний раз, ми знову зголодніли і вирішили заскочити в Мак. Стандартний Мак, той, що в центрі. Дуже класно там те, що можна знайти собі місця з видом на ялинку, яка біля опери стоїть. Нам не прям повезло, ми не прям сиділи з видом на ялинку, але було видно, під певним кутом можна було щось подивитись. Ну і, в принципі, побігли додому. Побігли додому, дуже втомились і дуже-дуже хотіли спати, але не вийшло. Ми, коротше, щось дивились, якісь відео, і десь в другій годині, плюс-мінус, нам захотілось вареників. Ну, мені.
Нічого не роблю.
Пилила. Ти просто йдеш і кричиш, що в тебе щось болить. Все.
Яка година зараз?
Я це йду, тяну на собі.
А мені що зробити? Ти чоловік, я кажу, ти сильніший.
1:40, майже 2.
І ти ниєш.
Майже 2 ночі.
Ви взагалі бачили ту стіну?
Ми варимо вареники.
Куди я сама її понесу?
Ми варимо вареники.
Я ось така.
Мені захотілося вареників. Ми почали варити ті вареники, дивитись відео, їх їсти. Це був один з найприємніших спогадів взагалі з усього Львова. На третій день ми вже мали виселятись, тому ми, на жаль, встали раніше, ніж треба було. І причому дуже цікаво, коли ми виселялись, я дзвонив... Зараз, зараз. Коли ми виселялись, я дзвонив тому хазяїну, він каже, а, ви вже виїжджаєте?
<laughs>
А ми просто звикли, що ну, всі квартири, всі готелі переважно 11, 12, і ну, вже треба виселятися, щоб прибирати. Він такий, а, ви вже? Тому ми такі, блін, може би ще зайшли на пару годин, але не зайшли.
Мені, до речі, сподобалось те, що ці 2 дні поспіль я прокидалась пізніше, ніж Денис, і мене кожен ранок чекав сніданок від Дениса. От.
Я просто робив собі і приносив її на тарілці, вона щось якусь романтику в цьому.
Але ті самі бутерброди з чаєм зранку, коли ти прокидаєшся, в тебе вже все готове стоїть, це класно.
Да, напевно, класно.
Я тобі сьогодні робила
Так як ми в другий день сходили в ТРЦ, в той форум, ми знали, що є ще один більший, але він за Львовом. Так як потяг зі Львова до Тернополя у нас був ввечері, ми вирішили за цей час між виселенням і потягом поїхати в те друге ТЦ, як воно називалося?
Вікторія Гарденс.
Victoria Gardens, вот. Добиратись туди було трошки важкувато, по-перше, бо я не вмію користуватись картами, почнемо з цього. В чому прикол? Ну, я побудував стандартний маршрут, бачу, типу, сьомий номер. Сьомий номер, думаю, ну, трамвай. Ми якраз ще стояли, їхав сьомий номер трамвай, думаю, ну, по-любому він. Ми сіли в сьомий трамвай, і що сталося?
Ми поїхали на другу частину Львова, не туди, куди нам треба. Я буду знімати, коротше, ой, боже, я вам дуже буду знімати Дениса. Я не знаю, чи нас чутно, але якщо вставиш. Ми, коротше, сіли на сьомий тролейбус, нам показує, що ми доїдемо
Синє це ми, а жовте це де ми мали їхати.
<laughs> Вікторія Гарденс. Вот. А ми поїхали взагалі не в ту сторону. Типу, і сьомий тролейбус взагалі туди не їде.
Трамвай.
Трамвай.
Тобто ми були в центрі, ми поїхали на одну частину Львова, це вже був кінець Львова, а нам треба взагалі в іншу частину Львову. Вот. І час нас трохи так піджимав.
Це було дуже-дуже сильно неприємно. Вот. Але ми вийшли на кінечній, здається, чи перед кінечною.
І так, ми біля цвинтара, в другій частині Львову. Стоїмо, чекаємо наш 11-й трамвай або 131 маршрут. Вот.
Вот. Розібрались нарешті з цими значками в Google картах, де автобуси, де трамваї, де метро, де літаки. Вот. І другий раз ми вже сіли в правильний автобус, я ще перепитав у водія, чи він їде в ту сторону. Коротше, сіли на 11, сподіваємося, доїдемо. Ти сподіваєшся?
Ой, так.
Так. Що хотіла сказати?
Я нічого не говорю.
Ладно. Вот, ми сіли, нормально доїхали, вийшли, і чесно, я був реально вражений масштабами, бо я не був ще в настільки великих ТЦ в моєму місті, і от в Тернополі, ну, стандартні по розміру, а Victoria Gardens, я прям розумію, чому він за містом, він надзвичайно великий. І от якщо у форумі є всі магазини, то Victoria Gardens це ще помножено на 2. От, там скільки поверхів було?
Ну, поверха два.
Там було два, але на третьому поверсі.
Ну, то я навіть не рахую, як третій поверх, там був, типу, є просто окремо Сінсей, але, чесно скажу, мені форум набагато більше подобається, ніж Вікторія Гарденс.
На жаль, да, ми форум не змогли подивитись повністю, а от Victoria Gardens ми обходили нормально, нам навіть вистачило часу до потягу. Там теж там ялинка більше, здається, ніж в форумі, і так центр.
Я б не сказала.
Ну, не кажи. І центр непогано зроблений, фонтанчики, якісь машини, фотозони, багато дітей, пари. Ну, є там якийсь певний свій новорічний вайб. Ми обходили перший поверх, ми обходили другий поверх, забігли в Сенсей на третій поверх.
Пішли їсти в KFC.
І пішли їсти в KFC.
<laughs>
Там дуже, дуже прикольний такий куточок зробили на другому поверсі, де було дуже багато всяких оцих забігаловок, ну, як забігаловок. І ми зразу побачили KFC, бо там були всі якісь ноунейми переважно, бургери, якісь ті, хто подражателі Макдональдса. Ми побачили KFC, вирішили забігти в KFC, взяли там. Що ми взяли там?
Крильця.
Да, ми взяли якесь відро з
Крильця гарніше звучало.
<laughs> Ми взяли якесь відро, де були і крильця, і картопля фрі. На картинці, чесно, це краще виглядало, але вже є як є. Посиділи, поїли, знову ж поговорили і Поїхали на залізничний вокзал. Коротше, чи вартує воно того, щоб їхати? Чесно, мені форум якось по вайбу більше сподобався. Але кількість магазинів тут набагато більше. Якщо вам треба особливо в Нью-Йоркер, як моїй дівчині, то напевно вам треба кудись сюди їхати. Вивісок тут однозначно більше, ніж магазинів, я так собі думаю. Ну, територія, покажи, познімай. І територію теж. А, вон назва в натурі. Приїхати можна, тут гарно. Тут гарно і тут така місцевість, яка не дуже схожа на Львів. Ну, в плані того, що вона дуже відрізняється від центру. Вот. Що у нас сталося по дорозі, розкажи.
Ми сіли на тролейбус і поїхали на сам вокзал, і майже коли ми вже під'їжджали, зайшов контролер. А до цього, коли ми зайшли на тролейбус, він нас каже, типу, я плачу за двоїх. І тобто він приклав один раз телефон і потім приклав ще раз другий телефон, ну, свій телефон другий раз. І потім, коли контролер вже перевіряв, типу, наявність квитків, він дивиться, і та тьотя така починає говорити те, що так не можна. Тобто, навіть якщо він там і 5 разів би приклав телефон, воно зарахується тільки за одного, там якось треба додати ще одного друга, коротше, щось там поклацати, і тоді тільки воно буде сприйматися як за другого. Тобто нам це кажуть, ми кажемо, що ми не місцеві, можна було посперечатись, щоб ми не платили той штраф, але ми заплатили штраф 300 гривень.
Ми під'їжджаємо в Тернопіль і нарешті, бо перед тим, як виїжджати зі Львова, нам дали ось так. Тут написано штрафний квиток. Ми нічого не... Як пояснити?
Нічого не порушили, просто не знали, що не можна оплачувати.
Ми нічого не порушили. Ми два рази просто оплатили картою, а нам сказали, а оплата так тільки все одно за одного проходить. Тобто треба ще якось там другого посетителя додати. І тоді буде два квитка.
Коротше, да, попали на 300 гривень. Ну, нічого, будемо знати. Напевно, всі львів'яни зараз взагалі в шоці з нас, що ми не знали. Ну, нас...
У нас нормальна система, тобто в Тернополі, коли ти розраховуєшся або карткою, або картою тернополянина, ти <clears throat> прикладаєш, тобі надруковується такий чек, і якщо це тролейбус, там теж заходять, перевіряють контролери, і вони бачать цей чек, і все окей.
Ну, тобто у Львові трошки незручно, що ти прикладаєш телефон, тобі висвічується галочка, але нічого не друкується. Тобто ти не розумієш, ну, ти розумієш, що прийшла оплата, але ти, ну, нічого не отримуєш, ніякого фактичного доказу. І, відповідно, я приклав ще раз, другий раз, мені друга галочка, я такий, ну все, напевно, класно, ну, напевно. От. Ну, Аня правильно казала, ну, можна було, в принципі, і не платити, так як ми не знали, Аня могла просто заплатити своїм телефоном і все. Не було б ніяких проблем, але ми трохи розгубились, і нам було скоро виходити, тому, ну, вже заплатили. Будемо знати, то все досвід. От.
Ну і приїхали ми на той залізничний вокзал, наше було там пару хвилин до потяга, ми трохи посиділи, дуже-дуже втомилися, ще ця ситуація з квитком трохи на нас тиснула. Ну і все, і приїхали в Тернопіль.
Коротше, ми в Тернополі, ребят. Ти знала? Файне місто Тернопіль. Вау, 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 є.
Аня погладила кота.
Та потім ми ще вдвох поспали, ми просто виробились, прокинулись за хвилин 20 до того, як нам треба було вже виходити. От щось покліпали туди-сюди і приїхали в Тернопіль.
І приїхали в Тернопіль і були щасливі. Давай підсумуємо, що за цю поїздку такого у нас цікавого сталося і що б ти могла виділити?
Я виділю сніданки.
З 1 плюс 1. Угу.
Вот. Я виділю атмосферу. Це була реальна атмосфера. А мені більше, напевно, Львів подобається зимою якраз, бо, ну, дуже все прикрашено. Тобто ми були і літом, я була і весною, але мені більше подобається от якраз зимою. Сніга не було, але атмосфера своя була. І що ще? Ну, вареники о другій ночі. <laughs>
Аня по їжі у нас сьогодні. Ну, я би у Львові виділив, напевно, кількість людей, бо реально Львів набагато більше місто за Тернопіль. В Тернополі все одно не така висока концентрація людей, особливо десь.
Тернопіль краще.
Ми просто звикли, нам просто тут зручніше.
Я не буду жити у Львові.
Не будеш. Да, тобто <laughs> кількість людей там реально, реально набагато більше. Для когось це може бути і мінусом, ну, але я думаю, це більше мінус для тих людей, які живуть там завжди. Їм це трохи набридає, і вони би якраз і хотіли пожити, ну, або втікти на пару тижнів в таке місто, як Тернопіль. Але, ну, мені, наприклад, місцями такого не вистачає. Почуття, ніби ти в якомусь реально великому місті і робиш... Ти себе почуваєш ніби статусніше, я не знаю. Ну, це, можливо, тільки в мене так.
Ну, це факт. Я згідна з цим фактом, але просто саме жити в цьому місті я б не хотіла. Тобто мені подобається те, що там багато людей, тому я й хочу переїхати в Київ. Вот, але Львів трохи не моє місто. Мені здається, от Львів найкраще саме поїхати туди відпочити. Поїхати на якісь свята, оце прям так буде атмосферно. Але щоб там жити, не для всіх, я б сказала.
Да. Ну, це все персонально, але от є як є. Отакий влог вийшов, це були класні 2,5 дні. Я думаю, ми ще обов'язково повернемось у Львів, щось вам ще цікаве познімаємо, але наразі це все. Дякуємо за перегляд, ставте лайки, коментарі
Пока.
і
<laughs> До зустрічі.
до зустрічі!
Бам, можна так?